Мені тридцять два роки, мій молодший брат двадцять два роки помер п'ять років тому, а його колишній сусід по кімнаті вкрав його біткоїни. Оригінальний пост восьмого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Скільки біткоін стоїв у цього дня? От в цю, в цей день. Скільки... восьмого вересня дві тисячі шістнадцятого року ціна одного біткоїна складала приблизно шістсот десять — шістсот тридцять доларів. Представте, один біткоін. Це десять років назад. шістсот тридцять доларів стоїв. Сука, вернуться б назад. Продать все, блядь, до останніх трусів. І купить біткоїни. І просто ходить з біткоїнами без трусів, блядь, <laughs> всі ці десять років, сука. І, бля, як же щас можна було все просто... Іу, бля, хорошо чувствовать з біткоїнами. А щас скільки стоїть? Щас... <laughs> Щас один біткоін стоїть сто дванадцять тисяч. А два роки назад він стоїв щось шістдесят тисяч, наскільки я пам'ятаю. То я, якщо б я вклав даже два роки назад е, тисячу доларів, щас я б мав дві тисячі доларів плюс-мінус. Бо він піднявся почти два рази. Сука. І кожен раз я такий думаю, та ні, це хуйня. Нічого там, блядь. Там цей біткоін щас є, завтра нема. Ой, бля. Ладно, йдемо далі. Мій молодший брат помер майже п'ять років тому від передозування, що стало тоді величезним ударом для моєї сім'ї. Я знав, що він вживає котики, і постійно попереджав його про це, але він запевняв мене, що все під контролем. Я не міг зайняти високу моральну позицію, оскільки він знав, що я теж колись вживав у молодості, хоча це й не було таємницею в нашій родині. Я перебував у відрядженні за кордоном, коли це сталося, і відчував певну провину, думаючи, що якби мене тоді не було далеко, я міг би запобігти його впливу з боку друзів. Але зрештою я зрозумів, що я не можу бути наглядачем свого брата. Після цього я допомагав батькам пакувати його речі для зберігання, щоб розібрати пізніше, а потім повернувся до роботи. Коли мій контракт закінчився, я повернувся додому і нарешті мав час розібрати деякі речі мого брата, які батьки ще не дивилися. Серед них був його комп'ютер, де я сподівався знайти фото або інші важливі спогади. Мені вдалося врятувати кілька гарних знімків і відео, хоча більшість були його зустрічі з друзями того часу. Але все одно було приємно мати кілька додаткових спогадів про нього. Під час перегляду встановлених програм я помітив, що на комп'ютері було встановлено програму для біткоїнів. Я знав, що він використовував її для купівлі собі певних речей, собі та друзям, тому це не здивувало мене.
Я також знав, що вартість біткоїнів зросла за останні кілька років, і частина мене сподівалася, що там може бути якась сума, але коли я відкрив програму, побачив баланс нуль. Спершу я не здивувався, але потім переглянув деталі транзакцій. Там була активність аж до тижня перед його смертю, і після нічого. Аж до двох років тому, коли весь баланс у сто сорок сім біткоїнів було переведено. Це не мало жодного сенсу, якщо тільки хтось інший не мав доступу до його аккаунту або не зламав його. Але потім я перевірив історію використання комп'ютера, і на диво його вмикали кілька разів саме в день, коли відбулася транзакція. Повернувшись до батьків, я запитав їх, чи хтось ще користувався комп'ютером після того, як вони забрали його зі зберігання. Вони згадали, що так, два роки тому старий сусід мого брата попросив їх знайти комп'ютер, бо йому потрібно було отримати якісь файли, пов'язані з їхньою старою орендою. Батьки дозволили йому користуватися ним кілька годин, після чого він пішов. І з того часу вони його більше не бачили. Я знайшов його у соцмережах, і, судячи з його постів, він раптово розбагатів з огляду на покупки та подорожі в той самий період. Що мені робити далі? Докази чітко вказують, що він вкрав біткоїни, але які мої варіанти? Чи варто мені напряму його про це запитати, і чи маю я взагалі якісь юридичні підстави? Мої батьки пережили так багато за ці роки, і я хотів би хоча б якось повернути їм щось за всі їхні зусилля, сльози й страждання. І я знаю, що саме цього хотів би мій брат. Редагування. Дякую за поради, особливо за ідею опублікувати це в R-Bitcoin для допомоги. Цими вихідними я поїду до батьків, щоб перевірити комп'ютер і знайти більше інформації про транзакції. Ви чудові, ця спільнота неймовірна. Я публікуватиму оновлення, щойно вони з'являться. Коментарі. Коментатор. Перше. Зв'яжіться з юристом негайно. Друге. Чи мають батьки повідомлення, де він просить користуватися комп'ютером? Чи є відео з камер безпеки під час його візиту? Будь-який доказ корисний. Якщо доказів немає, проконсультуйтеся з юристом, чи варто надіслати йому офіційний запит, чи користувався він комп'ютером вашого брата приблизно два роки тому після смерті брата. Зробімо це письмово. Третє. Чи був комп'ютер захищений паролем? Четверте. Опублікуйте адресу, на яку було відправлено біткоїни. Можливо, користувачі R-Bitcoin допоможуть дізнатися, який обмінник він використовував для виводу грошей. Якщо він виводив на біржу з паспортною перевіркою, тоді у вас сильна справа. Редаговано.
Дійте швидко, бо він може прочитати цей пост. Удачі! Автор. Дякую за швидку відповідь. Відповім пунктиками. Перше. Я хотів би уникнути суду через те, що брат купував не зовсім легальні речі, та й витрати великі, але я не виключаю цього повністю. Друге. Пароля не було. Третє. Я опублікую адресу гаманця, коли дістану її. Четверте. Якщо він дійсно вивів гроші, дуже сподіваюся, що це було через біржу, де можна його відстежити. Коментатор. Бажаю успіху з юридичними діями у цій ситуації. Є причина, чому біткоїни часто використовують на темних ринках. Автор. Це єдина річ, яка мене турбує, якщо ми підемо юридичним шляхом. Я знаю, що брат використовував біткоїни для покупок, які можуть бути пов'язані з протизаконною діяльністю. Коментатор. Але що вони зроблять? Арештують вашого брата? У найгіршому випадку вони можуть конфіскувати біткоїни, але я сумніваюся, що це станеться. Блін, ну це да, ну це все одно опасно. Ти можеш начати цю двіжуху, підняти цю всю пиль, крики, ці всі судові тяганини возможні, думаю, вони будуть, тому що за такі бабки сто сорок сім біткоїнів за скільки щас, а ну. На те время сто сорок сім біткоїнів було дев'яносто одна тисяча сто сорок доларів. На сьогодні сто сорок сім біткоїнів це шістнадцять мільйонів чотириста шістдесят чотири тисячі доларів США. Мені хоча б один, блядь, дайте один. Е, да, почнеться ця вся тяганина, а в итоге біткоїни можуть конфіскувати. І це трошки, блін, обідно, тому що він потратить время, потратить гроші, нерви і все остальне там. Ну, но все одно поборотися, стопудово за це стоїть боротися, стопудово вообще, даже не обсуждається, надо цим займатися, тому що тут факт, що є вероятність, що ці гроші вернуть, біткоїни вернуть, це вообще, блядь, просто. Це обезпечене життя всім. Навсегда, блядь. Оновлення. Того ж дня. Просто оновлення. Мені надіслав приватне повідомлення досить відомий учасник цього сабреддіту з пропозицією допомогти, яку я прийняв, зважаючи на його історію та репутацію тут. За його порадою я сьогодні заберу комп'ютер у батьків, а не на вихідних, щоб ми могли взятися за це якнайшвидше, оскільки тепер усе вийшло у публічний доступ. Він також використовує свої зв'язки, щоб отримати безкоштовну юридичну консультацію від когось кваліфікованого в цій сфері. Більше поки сказати не можу, поки не отримаю відповіді, але я обов'язково надам усі деталі, щойно це буде можливо. Зараз я просто хочу подякувати спільноті R-Bitcoin за всі добрі слова й поради, які ви мені дали. Саме завдяки таким людям, як ви, я відновлюю віру в людяність після того, як стикаюся з ідіотами, подібними до колишнього сусіда мого брата. Примітка редактора. Багато хто сумнівався у допомозі невідомого реддітора.
Коментарі. Коментатор. Нікому не довіряй, особливо людям, які присилають приватні повідомлення, незалежно від їхньої репутації. Вони можуть тебе обдурити, таке траплялося вже багато разів. Цікаво, якщо ця людина має таку чудову репутацію, чому він не виходить із цим публічно? Ха? Ну, щось в цьому є, звісно. Довірять, не знаю, невідомій людині довіряти туди-сюди, це таке вже. Це треба починати працювати, і може договір якийсь заключити, щоб тоді можна було якось його вздрючити, якщо щось случиться. Або так на слова довіряти, не знаю, не знаю. Ну, якщо є людина, яка може допомогти, ну, що, поговорити, поконсультуватися, поузнати просто, поки діло гаряче, поки це все кипить, я думаю, стоїть. Друге оновлення. двадцяте лютого дві тисячі двадцять першого року. Через чотири з половиною роки. Чотири роки тому, за порадою інших, я написав у цей саб, шукаючи допомоги з викраденими біткоїнами. Я обіцяв оновлення, і тепер нарешті можу його дати. Чотири роки тому я написав про те, як колишній сусід мого брата, який трагічно помер, скористався моїми батьками, щоб отримати доступ до його комп'ютера після його смерті і вкрав його запас біткоїнів. Спочатку я опублікував історію в сабі Relationships, але мене швидко направили зробити повторний пост у саб Bitcoin, щоб дізнатися, чи може хтось допомогти порадою. Незабаром після цього до мене приватно звернулася авторитетна людина з цієї групи з пропозицією допомогти, яку я та мої батьки прийняли. Через їхню мережу контактів ми отримали професійну технічну консультацію та судово-комп'ютерний аналіз абсолютно безкоштовно, а також юридичне представництво, яке добре розуміло цю ситуацію та погодилося працювати за принципом «нема виграшу, нема оплати». Ми завдячуємо цим людям величезним боргом подяки за все, що вони зробили. І тепер, нарешті, все підійшло до завершення за останні кілька тижнів. Аналіз комп'ютера зайняв кілька тижнів, перш ніж ми отримали результати, але вони виявилися надзвичайно багатообіцяючими. Виявилося, що хоч усі біткоїни й були переведені на інший гаманець, але не всі вони були витрачені. У цьому гаманці залишилося приблизно тридцять шість біткоїнів, які ніхто не чіпав. З того, що було вже витрачено, залишилися суттєві сліди, які стали відправною точкою для початку судових дій проти підозрюваного. Це зайняло багато часу і частина інформації під угодою про нерозголошення, але я можу підтвердити, що було досягнуто домовленості про припинення позову в обмін на повернення залишку балансу в спадщину мого брата. Учора наш адвокат повідомив нам, що все вже завершено. Вони зараз займаються технічними аспектами, але підсумок у тому, що грошовий еквівалент майже двадцять дев'ять біткоїнів найближчим часом буде переведено моїм батькам, Це сталося саме вчасно та вкрай необхідно. Останні дванадцять місяців через ковід дев'ятнадцять були дуже важкими для них. Їхній бізнес був на межі закриття, і вони могли втратити все, якщо ситуація не змінилася б. Тому цей грошовий внесок зняв усі страхи та стрес, у яких вони жили. Вся ця історія почалася зі смерті мого брата. Тепер вона завершується тим, що він залишив після себе спадок надії та оптимізму для наших батьків. Десь там угорі я знаю, що він посміхається і підтримує їх. Наприкінці ти зробив добре, Раф. Примітка редактора. Дякую користувачу Архангел Зеріел. У дві тисячі чотирнадцятому році це було варте приблизно п'ятдесят-шістдесят тисяч. У дві тисячі двадцять першому році воно вже вартувало півтора мільйона. Да. Вот так от. А тоді, блядь, не вірте в технології, не вірте в майбутнє і не вірте вообще ні в що. Це піздець. Товариші, надо, надо розбиратися в технологіях, е, надо дивитися в майбутнє. Ніколи не кажіть, що це все хуйня, воно там тобі нічого не дасть, нічого не вистрелить. Вистрелить. Я колись чув, що Кент е, в дві тисячі дев'ятому чи десятому році, типа, купив піцу, щось там за якесь кількість біткоїнів, щось типа за сто чи двісті чи п'ятсот біткоїнів, типа назбирав і купив піцу собі. Сука, ви прикиньте, п'ятсот біткоїнів, піцу купив, блядь. Піцу, блядь. Хто ж знав, хто ж знав? Це ж це ужас. Наступна історія. Мама вважає, що я не заслуговую грошей, які заробив, і що я скупий, бо хочу їх залишити собі. Чи я справді не правий у цій ситуації? Оригінальний пост двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для контексту, я іноді працюю з батьком у його кейтеринговій компанії. У нього був великий захід із купою гостей, тож йому була потрібна допомога, і я пішов із ним. Я прокинувся о шостій ранку, прибув туди о сьомій і почав готувати їжу, поки люди не почали приходити десь о десятій. Моя робота полягала в тому, щоб виносити їжу на візках та викладати її на стіл. Захід тривав до тринадцятої тридцять, потім ми прибирали і поїхали десь о шістнадцятій тридцять. Було важко, але приємно допомогти і зробити щось корисне. Пізніше того дня батько дав мені купюру у сто доларів за допомогу, і як я й очікував, мама збісилась і сказала, що я не заслуговую таких грошей і маю віддати їх їй замість того, щоб тримати собі. Розмова була приблизно така. Мама, прищурившись: звідки це в тебе?
Я. Тато дав мені за допомогу на сьогоднішньому кейтеринговому заході. Мама. сто доларів? Це занадто багато. Тобі не треба стільки грошей. Я. Я прокинувся о шостій, працював без зупинки з сьомої до шістнадцятої тридцять. Це дев'ять годин роботи. Мама. Все одно, ти просто помічник, а не повноцінний працівник. Віддай ці гроші мені, щоб вони не пропали даремно. Я. Що? Та ні, я їх заробив, тато сам мені їх дав. Мама. Ти живеш під моїм дахом, ці гроші мають повернутися у сім'ю. Я. А я щойно нагодував п'ятсот людей. Думаю, я можу залишити собі одну купюру без того, щоб мене називали злочинцем. Мама дивиться на мене, наче я з глузду з'їхав. Я просто хочу мати власні гроші та власні речі. Це приємне відчуття купити щось самому. Було багато моментів, коли вона ламала мої речі або забирала гроші, бо я не сам їх купив. А сьогодні вона знову про це говорить, каже, що я завжди був розбещений і тепер поводжуся жадібно, бо не хочу віддавати їй гроші своїй матері. Більшість мене впевнена, що я маю право на ці гроші, але тепер і тато різко передумав і теж каже, що я маю їх віддати. Тож я не знаю, віддати гроші, щоб не роздмухувати конфлікт, чи залишити те, що я чесно заробив. Фу, бля, о. Ох і мать, блядь, не дать не взять. Та ти що, гониш нахуй? Батя, я думав, батя поначалу адекват, а він просто, блядь, мамка до нього пішла, йому насипала хуйні на уші, а він повівся. Блядь, чувак, тікай з тої сім'ї, сука. Там батя вообще, походу, ніхера не рішає. Ну як, в смысле віддать? Херали, блядь. Чел робив дев'ять часов за сто баксов і, типу, в смысле отдать, блядь, він що, безплатно робив? Я не понял вообще. Ох, сука, фу, блядь. Це як в дитинстві дають тобі на подарок гроші на день народження, но мамки, через мамку, а потім ти, блядь, отако, забувай про ті гроші, нахуй, ти нічого вже не побачиш, все, блядь. Все, це вже все. Коментарі. Коментатор. Ти не повинен повертати гроші, ти їх заробив. Мені шкода, що з тобою так поводяться. Можеш довірити гроші комусь із надійних дорослих. Коментатор. Якщо зараз віддаси, вона завжди буде вимагати ще. Став межу і скажи татові теж. Коментатор. Скажи їм, що якщо вони змушують тебе віддати гроші, більше не допомагатимеш у батьковій компанії. Коментатор. Мені шкода, що твої батьки такі жахливі. Сховай гроші там, де не знайдуть. Наприклад, під устілкою в кросівках. Потім скажи татові, що думав, ніби він навчає цінувати працю і винагороду, але тепер розуміє, що він вважає нормальним обманювати працівників і не платити їм. сто доларів навіть не покривають мінімальну зарплату. Тато поводиться як слабак, який потурає примхам матері. Знайди інших авторитетів, не ставай таким, як вони. Постскриптум. Ти не вказав вік, але як тільки зможеш, знайди справжню роботу і тікай з того дому. І ніколи не давай їм жодного центу з твоїх зарплат. Да, я це сидів постійно і думав, скільки йому років, цікаво просто. А, конечно, конечно, блядь, що це за загони? Я, як взагалі можна виховати у дитині якусь незалежність і ці, щоб дитина цінувала гроші, е, блядь, е, роботу і, в принципі, якесь поняття е, роботи і оплати, і, блядь, справедливості, все вообще. Як отак відбувається, та це ж піздець. Далі. Оновлення. сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Майже через два тижні. Отже, пройшло майже два тижні з того, що сталося, і я вирішив оновити ситуацію. Я витратив трохи грошей у місцевій книгарні, купив кілька книжок, які давно хотів придбати. Було приємно побалувати себе чимось, що я сам заробив. Решту грошей я не хотів залишати в гаманці чи кімнаті, де мама могла б заглянути, поки мене немає вдома, тому я сховав їх у підручнику зі школи. Після повернення з книгарні сказав їй, що вже все витратив. Вона була не в захваті, але оскільки нічого не залишилось, просто відпустила ситуацію. Мені було неприємно брехати, але, чесно кажучи, після того, як вона так швидко захотіла забрати мої гроші, я не бачив іншого виходу. Погано відчувати, що я мушу ховати те, що зробив, щоб це не вкрали, але водночас я зрозумів, як сильно мені подобається заробляти самому і купувати собі речі, навіть якщо це зовсім небагато. Конечно, про що може йти розговор, товариші? Конечно. Правильно зробив, що ніхіра їм не дав. Правильно. Блять. Це так странно, вони дали гроші пацану за те, що він дев'ять часов. Ну якщо ти вже дав гроші, ну назад забирать, ну що це таке? Це ж вообще смішно, це стидно должно бути. Коментарі. Коментатор. Радію, що ти оновив пост і зумів залишити гроші собі. Раджу завести банківський рахунок, до якого твої батьки не матимуть доступ. І бажано навіть не в тому самому банку, де вони обслуговуються. Мама вже показала, що не поважає межі, що заважає їй нишпорити далі. Коментатор. Вона вважає, що має право на твої гроші, бо сім'я – це неправда. Пам'ятай про це, коли матимеш роботу і зарплату. Вона спробує знову, і ти їй нічим не зобов'язаний за виховання. Це був її обов'язок, коли вона вирішила мати дитину. Коментатор. У майбутньому ніколи не кажи їй про нові гроші чи покупки, якщо не хочеш, щоб їх забрали або знищили. Коментатор. Добре, що ти не віддав їй гроші. І чесно, після того, як тато відступив і сказав, що теж варто було віддати, я б більше не працював на нього. І обов'язково сказав йому чому. Це було дуже несправедливо по відношенню до тебе. Да, ну да, тут е, не думаю, що є люди, які будуть захищати.
А, потому що захищать мамку, мається на увазі і батю. А, потому що це, конечно же, це дуже неправильно. Якщо ти вже дав гроші, оплатив його роботу. А, бля, будь добр. Ну, все, хватить. Отпусти. Отпусти ситуацію. І, как би, ну, ти зробив правильне діло, ти що заплатив своєму сину за роботу. Ти прививаєш йому цінності якісь, що, блядь, робота важка, оплачується. Може, це не всі цінності, які треба прививати, типу, що грошей можна заробити тільки через важкий труд. Ні, не завжди, правильно? Ну, я взагалі не про це, що любий труд оплачується в цьому плані. І все, отдав гроші, все, забудься. Молодець, заплатив сину, красава, менше, чим треба, ну заплатив, смотря скільки років малому, да, якщо років там, не знаю, чотирнадцять там, хз, то сто доларів це, ну, норм, хай, не знаю, купить собі щось. Це норм. Це тут норм. В Україні сто баксів чотирнадцять років це три тисячі гривень, це, це нормально. Не знаю, на ці ціни, що зараз в Україні, мабуть, не дуже, но вообще, як я був малим піздюком, якщо б мені, мені дали сто доларів, <laughs> все, бля, я всіх купив би, я вас купив би, бля, ви були моїми, понімаєте, всі. Так що, отдав, все, забудься. Так правильно. А те, що вони зробили, це неправильно. Дякую за те, що подивились цю історію. Якщо у вас є время, будь ласка, я хотів би ще, щоб ви поставили мені лайк на це відео, потеребонили колокольці, тому що таким чином ви не пропустите більш нових відео. І подивилися обов'язково старі відео. Переходьте в опис під відео, там є джерела для підтримки, там є мій Instagram, і там є посилання на Mindly з десятивідсотковою знижкою, товариші. Якщо ви шукаєте для себе чи для знайомого професіонала, психолога, це саме та платформа, яка вам допоможе. В описі під відео все є, переходьте і користуйтеся на здоров'я. Дякую всім, я вас всіх цілую, всіх обняв, побачимося через день. Па-па.